Так, одометр, пристрій для вимірювання відстані. Пам'ятаєте у кінофільмі «Вій», який там Голлівуд знімав? Там один з головних героїв їде в кареті, і отакий одометр у нього крутиться. І він там створював карти і таке інше. А його жінка вагітна вдома чекала. Ото одометр. Обертаючись, колесо приводило в дію механізм, що зміщував диск із камінцями. Кожну милю камінець падав в коробку. От так рахували відстань. От так здалеку це все виглядає. Така конструкція. Ну, найцікавіше, що майже все в цьому музеї можна доторкатися, крутити. Оце, звісно, найцікавіше.